Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, двадцять друга глава, з п'ятнадцятого по двадцять другий вірш. Одного разу фарисеї зібрали раду проти Ісуса, як би впіймати Його на слові. І посилають до Нього своїх учнів з іродіанами, кажучи: «Учителю, ми знаємо, що ти істинний і путі Божої істину навчаєш, і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на особу людини. Отже, скажи нам, як тобі здається, чи можна платити подать кесареві чи ні?» Ісус же, побачивши їхнє лукавство, сказав: «Чого спокушаєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, якою платиться подать». Вони ж принесли йому динарій і говорять їм: «Чи є це зображення й напис?» Кажуть йому: «Кесаря». Тоді говорить їм: «Отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові». І почувши це, вони здивувались і, залишивши його, відійшли. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.